Події, які відбуваються у наш час, змушують нас розробляти нові супутники та космічні станції, щоб не залежати від іностранних партнерів в плані безпеки. На рендері зображений космічний апарат, який може слугувати супутником або станцією при нагоді, на якому може перебувати до 8 осіб. Я вирішив спроектувати 3D-модель для того, щоб більш реалістично передати ідею. Ця станція займається збіром інформації та передачею її у центр керування. Її можна обслуговувати як дистанційно, так і вручну екіпажем. Ще також, окрім основного апарату, мною були змодельовані внутрішні відсіки моделі. Зараз ви бачите головний відсік, відсік, на якому проходять всі дослідження, передача інформації та інші наукові процеси. При його створенні я намагався зробити щось середнє між МКС та те, як ми бачимо космічні кораблі у фільмах. Тобто скомбінувати зручність та практичність. Здебільшого тут уся ставка дизайну відводилася на текстурування, тому що моделювати кожну деталь окремо це доволі муторно та непрактично. Наступним йде машинний відсік. Це місце, де відбувається ремонт та регулювання усіх систем корабля. Тут же була, як ви можете побачити, ставка саме на деталізацію моделями, а не текстурами. Тут була пророблена велика кількість деталей, пророблені вікна корабля, а також кришки, кожна окремо. А це вже модель самого корабля. Будемо розбирати її поетапно, почнемо з нижньої частини. Це відсік двигуна, де знаходяться також сонячні панелі, котрі мають функцію складатися та розкладатися за допомогою кріплень. На жаль, текстура самих панель була втрачена. Щодо кріплення самих панель, вони кріпляться на шестерні, котрі в свою чергу кріпляться на сам двигун. Якщо бути конкретним, то на його бак. Між двигуном та машинним відсіком є перехід. Також модель по кругу має додаткові ребра, котрі повинні забезпечити жорсткість конструкції. Вони є по всій площині станції. Ось тут ми бачимо сам цей відсік машинний. Він займає доволі велику зону. До речі, на всю поверхню корабля нанесена текстура панелі, котра виглядає дуже непогано. Вона вносить доволі великий внесок у реалістичність моделі. Якщо ви поглянете, то модель здобуває великої кількості деталей, котрі вручну пророблювати дуже довго. Далі після машинного відсіку йде перехід до відсіку головного.
Він зроблений за допомогою ось такої от труби. Я вирішив використовувати саме такий матеріал, котрий нагадує фольгу. Вже вище йде сам головний відсік, на якому висять додаткові радіатори, котрі кріпляться якраз таки на ті самі ребра жорсткості. Вище знаходиться люк, через який екіпаж і потрапляє до середини корабля. Він зроблений з того ж матеріалу, що й перехід між відсіками головним та машинним. І вже до верху самої ракети кріпляться доволі цікаві елементи конструкції, це крила стабілізації, котрі якраз таки придають моделі доволі таки красивий вигляд. Повний ріст же модель виглядає ось так. На повністю все створення моделі пішло доволі багато часу, десь приблизно по моїм підрахункам 18 годин. Дякую за увагу.